Подивіться, яку красуню я замовила для вас двосторонню дубляночку довжина вісімдесят сантиметрів. З одної сторони, дивіться, хутричко йде, яке дуже гарне, виглядає як натуральне. Застібається на замочок, оздоблений двома смужечками з екошкіри. Дивіться, яка краса. Гарно зроблені кишеньки, розміри з шістдесят восьмого по п'ятдесят вісім шістдесят чотири. Ця модель іде в трьох кольорах. Біленький колір, придивіться уважно, як гарно виглядає. Колір моко. Ось такий є в наявності. З іншої сторони є чорний колір, така модель. З іншої сторони, з цієї сторони, бачите, хутричко, виглядає як натуральна норка. З іншої сторони тканина дубляж і колір моко. Такий, в такому кольорі також дуже гарно виглядає. З іншої сторони ось така тканинка дубляж. Якщо бажаєте замовити, робіть фото кольора. Є білий, моко і чорний. Скидайте в Телеграм та пишіть, на які параметри вам потрібно. Білий колір в сторону показую. Рукавчик іде довженький, я його підігнула, зробила ось такий манжет. Кишеньки тут застібаються на замочок. Чекаю на ваші замовлення письмово у Телеграм.